За неповних два роки від голоду, організованого штучно, померло понад десять мільйонів людей. Це чверть тодішнього населення України. Три мільйони з них – діти.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблука.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Ми не забули, ми пам'ятаємо.
Спричинив багатомільйонні людські жертви.
Не було тоді ні війни, ні потопу, а була тільки злая воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки живого люду лягло в могили, старих, молодих і дітей, і ще ненароджених у лонах матерів.
Ми сьогодні тут, щоб сказати, що пам'ятаємо тих, хто загинув у голодні тисяча дев'ятсот тридцять другий та тисяча дев'ятсот тридцять третій роки.
Ми сьогодні тут, щоб сказати, що Україна на повен голос говорить про страшну трагедію в історії нашої батьківщини.
Ми сьогодні тут, щоб сказати, що засуджуємо всіх тих, хто причетний до смерті мільйонів людей у стражденні голодні роки.
Ми сьогодні тут, щоб сказати, що віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться.
тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не відійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її.
Я пам'ять, і мене не вбити, пересторога для нащадків я, не забувати і не повторити, найголовніша місія моя.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла. Родючі землі, люди працьовиті, здається, так би вік жила. Та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля. І помирали в муках українці. Від долі злої стогнала вся земля.
Тож згадаємо сьогодні великомучеників нашої історії, пам'янімо і знайдемо в собі сили пройти за ними дорогою їхнього хресного путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга.
Сонце сходило над затохлими полями, а сідало за обрій кольору крові і не пізнавало землю. Чорне вороння зграями ширило над ними, зацепенілими в тяжкому смертному сні.
А чи була того року весна, чи прилетіли з знайомих людських осель довірливі лелеки, чи співали травневими ночами солов'ї? Ніхто того не бачив і не міг бачити.
На світі весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не бігають і не граються. Ноги тонесенькі, складені калачиком, великий живіт, голова велика, похилена до землі. А лиця немає, самі зуби зверху. Сидить дитина, гойдається тілом, вперед, назад. Скільки сидить, стільки гойдається. І безкінечна пісня напівголосом. Їсти, їсти, їсти. Ні від кого не вимагаючи, ні від матері, ні від батька. А так, у простір, у світ. Їсти, їсти, їсти. Голод стер з їхніх облич усі сліди щасливого життя, перетворивши їх на замордованих примар. І лише в очах ще з'явився відблиск далекого дитинства.
Прагнуті до Бога. Умираючи, діти просили: "Бозю, дай хоч одненьку картопельку".
Році. Люди їли все, що попадалось. Мерзлі буряки, які знаходили на плантаціях, просяну шелеху, різні бур'яни. А найбільше їли лободу, яку обмивали кип'ятком і замішували мукою з липового листя або кочанів кукурудзи без зерна.
Хліб. Скільки померло з тим іменем на устах, іменем жертв тридцять третього року. Благаю вас, бережіть хліб, бо хліб – це символ життя.
Першими, як правило, гинули чоловіки, пізніше – діти і останніми – жінки. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році померлих від голоду по селах стало стільки багато, що труни лежали на вулицях, дорогах, в хатах по кілька діб. Влада на місцях призначала окремих людей, котрі збирали трупи і відвозили їх на кладовище возьми, одержуючи за свою працю продовольчий пайок. Вони здебільшого ховали людей у неглибоких ямах, земля в яких ще довго ворушилася, бо серед мертвих нерідко бували і живі.
Земля перевернутися від того, що було на ній. Але світ не розколовся, сонце сходить, земля обертається, як їй і належить.
Коли людина помирає, запалюють свічку, щоб душа летіла при світлі і знайшла свій прилисток у потойбічній. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому померлим ніхто не ставив свічки, то душі їхні досі не прикаяні і не можуть опікуватися нами. Запалимо свічку пам'яті зараз.
Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадання колоски пшениці, які з страхом притискають до грудей.
Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза, знов минуле в вічність промовляє, голос правди лине в небеса.
Реквієм, немов молитва ллється, плаче свічка, як жива душа, чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа.
Очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час.
Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс. Їх мали звати гордо українці.
Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Ми не маємо права забувати національну трагедію, коли люди умирали цілими селами.
Мовчання.
А країна знову переживає страшні події. Ми тим паче не маємо права забувати її чорних сторінок, щоб не припуститися помилок.
Ми дякуємо за увагу глядачам, за те, що були з нами в такий складний захід. Дякуємо за розуміння, терпіння і я думаю, що всі ви пам'ятаєте.
Ми би хотіли донести до них весь цей жах цієї трагедії Голодомору. І, можливо, після цього заходу у них з'являться якісь думки, з'явиться якась, якесь натхнення більш поглибити цю тему, почитати, адже в українській літературі дуже багато прикладів, які якраз таки освічують цю проблему. Тому цим
Так. І цінності якісь, щоб у них м, більш прокинулися.
історія ж циклічна, тому, на жаль, зараз ми можемо спостерігати трагедії в тих самих регіонах.
Да.
Ну, я сподіваюся, ми змогли донести до них цю ідею, цю шану, яку вони мають нести з собою, і сподіваємося, ми досягли своєї мети.
Угу.
Мені розповідала прабабуся про це, коли я ще була маленькою, і потім мені розповідала ще бабуся і мама про це, що бабуся, прабабуся це переживала у свої роки, коли вона була маленькою. Я не знаю, мені про це не розповідали якось дуже об'ємно, але бабуся казала, що толком нічого не могла їсти і так далі, але вона жила до вісімдесяти років.
Захід був максимально складний і насправді дуже чуттєвий, і дуже хапає за душу, за серце. Дуже жахливо за те, що пережили наші українці, за те, що страдали люди, діти. Це насправді ну, не передати словами просто, бо це от тут внутри сидить, і це неможливо якось дістати цю горіч, цей біль, що пережила наша нація, цей геноцид. Напевно, що у младшій школі, у класі, може, другому, першому, коли проходили теж захід, розповідали, але там не у таких подробностях, бо от, і це справді це дуже сприймало ще тоді важко, а зараз, куди, коли вже більш свідомо, це мої рідні знають доволі добре історію, у мене бабуся вчитель історії, і ця тема була мені якийсь час дуже цікава, бо хочеться знати, що пережили наші пращури і що сталося на наших землях.
Якщо чесно, то зараз присутня на душі така, ну, туга, дуже тяжко, тому що, ну, я собі не можу уявити, як це було в реальності, і те, що це відбувалося, але це відбувалося, і це жахливо. І цьому немає прощення.
Влада хотіла зберегти економічне положення і вивозили весь хліб на продаж е, за кордон. Тому українці, які цей хліб вирощували, вирощували, були змушені голодати. Змушує задумуватися над тим, що буде далі, що ти маєш робити для того, щоб якось покращувати ситуацію в країні.
Знаєте, ми дізналися ще про ці трагічні часи ще десь у четвертому класі. І насправді це настільки страшно, що ну, хочеться передати іншим людям про цю трагедію. Ну, сподіваюся, що ну, школі, школярі ж у нас були на заході дорослі, і вони вже розуміють, що це таке і яка це трагедія для України.
Я бачив зацікавленість в очах старшокласників, старшокласників, яким ми розповідали все це. І я надіюсь дуже сильно, що вони зрозуміли, що ми змогли, змогли їм передати біль, який діти, дорослі, всі іспитували тоді, в ті тяжкі часи.
Ворог і зараз є, і зараз є ці проблеми на не на всій нашій території, але на якійсь. І що тоді це було, зараз є. І пам'ятати тих людей, які загинули, які просто були жертвами такого, як Голодомор, і все, що є таким.
Так, я сьогодні брала участь у цьому заході. Мені дуже сподобалося, що люди, які у нас сьогодні були присутні, я бачила насправді в них якусь зацікавленість, зацікавленість в цьому. Мені здалося, що вони зрозуміли цю біль, яка була в ті часи.